Уряд України схвалив новий законопроект про житлову політику. Тож нам зараз варто про це поговорити. Його мета – вирішити основні проблеми житлової сфери та підтримати громадян. Цей документ включає інформацію про соціальне житло, доступну іпотеку та нові механізми щодо оренди квартир. То що ж змінює цей законопроект? Давайте почитаємо, що написала про це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань держвлади, самоврядування, регіонального розвитку та будівництва. Вона наголосила, що цей законопроект має замінити застарілий житловий кодекс, який працює ще з 1983 року. На її думку, стара система – це як облуплена радянська хрущовка, без ремонту, з прогнилими трубами та тріщинами в стінах. А тепер ситуація ускладнилася ще й через те, що є мільйони внутрішньо переміщених осіб та багато зруйнованого житла унаслідок війни. Персональний перелік з 55 пільг для пенсіонерів отримайте прямо в Viber за посиланням в описі нашого каналу.